сімсот кілограмів каштанів зібрали під час благодійної акції учні Луцького ліцею номер чотири імені Модеста Левицького, розповіла вчителька початкових класів Олена Мудрик. З її слів, каштани передадуть заготівельникам для виготовлення ліків та їжі тваринам. Виручені гроші підуть на допомогу військовим.
Подивіться. Ми допомагаємо наближати перемогу. Ми їх збираємо, щоб купити поїсти, дрона купити, воєнну машину, аптечку, ліки. Щоб їм важко не було, щоб ми перемогли.
Ми повинні знати, хто ми є, де ми є і що ми робимо. А ми є громадяни України, ми знаємо, що іде війна. Ми можемо допомогти чим? Позбирати каштани, здати їх на переробку.
Вікторія Мелимука розповідає, разом із донькою Міланою волонтерить від початку повномасштабної війни.
Ми зараз живемо в дуже важкий час, в час війни. Тому змалку потрібно дітей приучати до того, щоб вони знали ціну миру, ціну свободи, а вона лише в спільному, коли ми спільно всі будемо допомагати.
Участь у благодійній акції, яка тривала п'ять днів, взяли двадцять початкових класів закладу, говорить вчителька Олена Мудрик.
Кожний клас, якщо ви зайдете, знайдете мішечки, наповнені каштанами. Їх сьогодні приїдуть, заберуть, і дітки будуть мати заохочення і перший дух, що вони є маленькі, але вже волонтери.
Зі слів Олени Мудрик, у першому Д-класі навчається двадцять три дитини. Каже, її учні зібрали орієнтовно чотири мішки каштанів, допомагали діткам їхні батьки.
У мене дівчинка Софійка Артемук. Я її забираю з школи, і ми йдемо по дорозі. Мама, треба бути уважною, подивитися, де каштани. Нам треба зібрати якомога більше каштанів. Тому такі ініціативи треба їх, щоб якомога більше було, прям популяризувати на інші заклади, школи, тому що діти відчувають цей важливий свій вклад в таку класну, добру справу.
Благодійні акції та ярмарки у ліцеї організовують щорічно, говорить вчителька початкових класів Олена Мудрик. З її слів, для українських захисників за час повномасштабної війни придбали кілька дронів та два автомобілі. Акцію зі збору каштанів планують продовжити, аби зібрати якомога більше коштів для військових. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.